Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеликий відеоогляд дисковки після озимої пшениці. Дискуємо трактор КАТА 504 КЕ. Ось такий і дискова АГД. Трактор напрацював 116, 117 мотогодин. Ось така робота. Кондиціонер. Приємно працювати, бо якби не кондиціонер, то би було дуже тяжко. Дискую на другій повишенні і покажу, яка робота є. АГДшка справляється зі своєю роботою, тільки би здалося ширша, бо вона замала до нього, він навіть її не відчуває. В тракторі працювати приємно. Наразі трактором задоволений. Тільки є маленький нюанс, в мене потік, тече насос гідравліки підйому. Но мають завтра бути з сервісу і замінять новий. Реверс, все. Кінські сили відчуваються, бо в мене ДТЗ, хто слідкує за моїм каналом, був ДТЗ 404. А це відчутно набагато. Не знімав довго, бо не до того. Самі розумієте обставини теперішні. Но працювати потрібно. Озиму пшеницю вже зібрав. Пробую дискувати. Що надалі буде, не знаю.
АГДшка працює, бачите, яка робота. Хотіло бися 1,6 або 1,8, але немає можливості. Зерно дешеве продати, нема можливості. Ось і так працюємо. <coughs> Кошти з дому забираємо. Не знаю я, в кого ситуація, напишіть. Продати нема можливості нічого. Навіть працювати і то як щурі працюємо. Дякую за перегляди. Заходимо на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Далі буду щось знімати, бо що буде цікаве. Кого що цікавить, пишіть. До зустрічі!